Всім гарного дня, гарного раночку. Ой, я приїхала. Ось така у нас гарна площа. І тут у нас є стоматологія. Сьогодні буду вирішувати, що мені зробити з тим зубом, що мені йому робити. Чи чіплять, чи що, я не знаю. Дуже вирок мені цікаво. Простояв 15 років на штіфу, такому ще тоді це тільки набрала оберти, це було дуже круто. Ставив зуб мені військовий лікар, дуже-дуже талановитий. І тому, мабуть, 15 років він простояв той зубчик. Але зараз вже нові технології, все змінилось, все буде робитися, мабуть, швидше, більш інші матеріали. Ну, от коли зроблено це фахівцем, знаєте, то навіть якщо це не такі сучасні методики, якщо лікар дуже талановитий, то воно і тримається десятиліттями, розумієте, коли людина знає свою роботу. Ну, я не знаю, де зараз він. Колись, звісно, я розумію, чому до нього були такі черги. Він працював у військовому госпіталі, чому до нього були такі величезні черги, просто кілометрові, по запису. До нього приходили як цивільні, на пенсії, всі, хто просто півміста до нього їздило. Він був молодий на той час, але їздив постійно в Київ, щось навчався, на якісь курси. Просто він строковиків військових, да, хлопців дуже швидко лікував. Це в нього був конвейер, такий досвід. Ну, якось так. Цікаво, що буде, що мене сьогодні чекає, який вердикт.